If the heavens fall and the earth stands still, give me all the touch I wanna feel. Everything was in front of me.
Давайте поки чекаємо, я вам хочу зробити дещо приємне, подаруночок. Я пам'ятаю, ви в телеграм постили ваші ляльки вуду, правильно?
Перша лялька вуду пішла.
Що я можу? Дай мені мікрофон.
Друга.
Що я можу сказати?
Разъем.
Я можу сказати тільки одне. Дивіться на оце і кричіть всі разом "розйоб", блядь. От запечатлили, да? Настя, сняла? Сфоткала? Сняла? Сфоткала?
І передасте Кирилу.
Це, ну, блін, ви насправді от не уявляєте, наскільки оце все цінно. Можливо, там збоку якось виглядає, що ми от прийняли подарунок і такі, типа, ну окей. Неможливо просто так от. На концерті ти, можливо, не можеш передати оці всі емоції, на виступі, можливо, всі емоції передати, але ти, блядь, приходиш додому, дивишся на ці всі постери, оці всі іграшки, все, що ви приносите, це, ну, блін, воно все в нас вдома зберігається. Це дуже цінно, це все дуже цінно, ребят. Давайте поаплодуємо, наскільки увага до деталей, мені навіть бороду вийшло. Поаплодуємо Анастасії!